Вітаю, шановні електрики та ті, хто хоче ними стати. Зазвичай користуюсь простими та дешевими китайськими мультиметрами у своїй повсякденній роботі. Це бюджетно, цілком хватає можливості мультиметра, та не шкода, якщо він випадково розіб'ється чи роздавиться. Та за останній час власноруч спалив декілька таких мультиметрів. Причини – поспіх, неуважність та погане освітлення у ряді випадків. А якщо точніше, то помилково втикав щуп мультиметра у гніздо для вимірювання струму замість гнізда для вимірювання напруги, яке знаходиться зовсім поруч. У підсумку отримав коротке замикання та прощався з черговим мультиметром. Так було, аж поки мені це все набридло, та я забив у гніздечко для вимірювання струму скручену ізоленту. Вийшов такий собі захист від дурника, який, до речі, справно працює і до сьогодні. Колего, а ви теж палили мультіметри, чи такого не траплялось? Та що ви думаєте про використання найдешевших китайських мультиметрів у своїй повсякденній роботі? Пишіть у коментарях та пам'ятайте про підписку і вподобайки, якщо тема електрики вам актуальна. Несіть світло і комфорт людям та заробляйте більше. А якщо ви бажаєте отримати значно більше грошей від праці електриком, приєднуйтесь до нашої спільноти у Telegram за посиланням в опису та отримайте подарунок електронний звіт «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів».